Всім привіт, друзі! Давненько вже не знімав на канал. Сьогодні буду їхати в поле. По плану у мене культивація одного участка. Там була оранка після пшениці. Полізла вже падалішня пшениця. Надо її перекультивувати, щоб, ну, не покущилася. Зараз треба зняти планку та воно ту рамочку поставити, бо культиватор навісний. І поїхати закультивувати. ЮМЗ стоїть ось грязний, як чорт. Дискував на ньому солонці. Не один раз застрявав, ось грязнючий. Капець, он, дивіться, весь білий від солонців. Розподільник той, що я ставив, працює на ура, все класно, ніде нічого не тече. Єдине, що тут кольца. Я і новеньке ставив, але все одно чуть-чуть десь там, ну, бачите, от потіє з-під цього колечка. Там медне чи алюмінієве, я вже не помню. Надо буде ще чуть піджать. Так, все нормально. Все нормально. Так, зараз покажу, яким культиватором буду культивувати. Ось навісний культиватор. Отакий, ряділя планками скручені. Так, ну, якщо скручуєте такими планками, воно краще. Бо вже ці культиватори убиті, все розбите, вони гуляють. Так краще. Ну і батько був переробив вмісто борін гребенка. Тоже, ну, гарна штука. Кум он у мене мучиться з тими борінками. Вони то як земля класна, що немає рештків. Да, борінки вони так, ну, можна сказати, краще, типа після себе слід такий красивіший оставляють. Ну, з ними морока, з тими борінками. Гребенка лучше. Так, є отакий ще культиватор. З такими от лапами. Ну, на каналі є відео, як я ним під ячмінь працював. Кому цікаво, можу продати. Ну все, підчіпляю рамку. А, зараз ще покажу. Зараз ще покажу. Кум, коротше, продає у мене ці GPS-спідометри. Я собі купив на Юмза спідометр. І зараз хочу його візьму з собою, хочу перевірити, чи правильно він показує з МТЗовським. Ось отакий спідометр. У нього їх два вида, це дорожчий, є дешевший. Підключається, ну от я зараз конкретно від повербанка його підключу, а взагалі стаціонарно на Юмза зроблю, ну, прикурюватель вріжу і зарядку для телефона вставляєте. Так, де тут у нас? Щас. Єдине тільки мінус, коли повітряна тривога, він не показує. Ну, GPS там відключаю чи що. Ось такий. Цікаво, може зараз повітряна тривога. Ну, то я буду їхати в тракторі, покажу. Мені цікаво, чи буде він так само показувати, як МТЗ, рідний спідометр. Чи будуть відрізнятися показники. Так, друзі, значить що, дивіться, тут показує 11 кілометрів, на цьому спідометрі 12. Тобто кілометр він показує різницю. Де правильніше, я не знаю. Це поки що на невеличкій скорості. Зараз виїду, включу дев'яту, будемо дивитися. Тобто тут 10,8, тут тільки що було 11, вже 12 він показує. Ну, примерный ориентир у вас есть в любом случае. Там, чи, допустим, ЮМЗи старі, МТЗ, де нема спідометра, вже ви бачите, допустим, як бризкать или що то там робити, ну, примерно ви скорость вже будете бачити. Так, дивимося. Тут, значить, що, вже в мене 20 показує. На спідометрі 22. Ой. Тобто тут уже чуть більше, 2 кілометра разниці. Даже тут уже 23, 22, бачите? 23, 22. Тут двадцятка. Тобто, я не знаю, ну на GPS точніше буде показувати или цей спідометр. Ну, вже тут 21 у мене, тут 23. Тобто тут уже на великій швидкості на 2 кілометри в нього є відставання в МТЗовського. Так що такі спідометри, ну я в будь-якому случае думаю, кращого варіанта ви не знайдете. Можна брати. Я ссылочку оставлю продавця, кума. Заодно підпишитесь на його канал. Він розвиває свій канал, ну, допустим, ну, може вам сподобається. Подивитись.
Тут 25 уже. 24. Да, 2 кілометри на високій швидкості. Різниця. Так, друзі, приїхав я на поле. Ось бачите, вже даже койде почала вже кусками такими, ну, кущиться вже почала пшениця падалішня. Надо срочно культивировать. Це тут було, ну, орана земля. Я боронував. Зараз будемо культивувати, зараз, наверное, вимілю чуть культиватора, бо буде глибоко лізти. Так, ну що, друзі, половину я вже зробив. Став на перекусик. Получається отакий ось результат. Ну, то непогано і вирізає. Куски он, кущі пшениці, вони вже зверху валяються. І там, звісно, дуже багато очагів осоту. Я навіть не знаю, хочу тут класику, соняшник, ну, класичний посіяти. Як тоді, не помню, Геліантекс бере осот чи не бере, по ідеї должен брати. Ну, і понятно, що культиватор оставляє желать лучшего. Надо буде на слідуючий рік щось з культиватором думати, бо це, ну, як немає нічого, то і такий хороший. Ну, взагалі, культиватори оці вже, вони вже отжили своє давно. Таке собі, ну, не сильно. Я там один раз вертався, в другий слід пройшов, то в другий слід він взагалі так, в принципі, непогано рівняє. А оце в один слід, ото такі бугри, коротше, нарізає лінії. Ну, що маємо, то маємо. На тому і працюємо. Так, ну погнав я другу половину робити. Бо вітер тут на вулиці, не познімаєш відео. Так, забув сказати. Короче, ходжу типа четвертої пониженої, ну, яка це п'ята, получается, наверное. Заїхав, сразу включив шосту, ну, другу повишену. То мені таке, як йому, він то їде, ну мені наче важкувато. Короче, тут же ж по пахоті і трактор провалюється так в землю нормально. Заїхав сразу назад, ну, передок не включав, то він так підбуксовує, підстрибує, не годиться.
Десь до 8, до 8-8 така скорость. Важкенько, важкенько. На п'ятій нормально, а на шостій мені наче він чуть нагрузочку хорошу таку йшов, то мені, в принципі, спішить нікуди. На п'ятій нормально, почти 8 кілометрів, 7,9. Осотом. Не видно на камері, ну багатенько осоту. Поживних рештків багатувато осталося. Я не знаю, до всходовий чи можна тут вносить буде. Ця солома не зіграє таку погану шутку, як то кажуть. Ну, шутку, блін. Сработає воно чи ні. Так, підключив спідометра, дивіться. <clears throat> 8 кілометрів показує. Тут 7,5. Ну, я ж вам кажу, може навіть оцей точніше показує, чим МТЗовський. Тобто, якщо там кілометр буде погрешність, нічого, чи пів кілометра, то вообще чітко. Ну, рекомендую таку штуку. Номер телефона для замовлення оставлю в коментарях. Кому цікаво, дзвоніть, замовляйте. Ось агрофірма у мене кусок отшурували.
Визивали вони оббірщика, і тут оказалося, що типа у них не хватає. Там от на тій межі воно сходиться якраз чітко, а оце такий кусочок забрали. Ось вони відбили. Ячмінь там засіяли. Зараз включу музичку, якщо не забане YouTube. Один динамік отказав, не робить. Надо купити два динаміка нормальні поставити. Ну і магнітофон тут такий не особо. Осталось чуть-чуть. Переїжджати на слідуючий участок. Поля які красиві, зелені. Пшеничка в цьому році хороша. Ну, друзі, закінчив я цей участок. Задовбався, звісно, вже. Все, переїжджаю на слідуючий. Надо працювати, бо сроки вже піджимають. А ще до сівалки не підходила, там розвалена повністю. Коротше, ніколи гулять. Надо працювати, їхати. Все, друзі, всім пока. Кому сподобалось, пальці по класиці. Блін, забалакався. <laughs> Кому сподобалось відео, пальці вверх. Все, до слідуючого відео.